Виконуємо номер 57 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Радіуси двох кіл дорівнюють 5, 8 см і 5 см. Знайдіть відстань між їх центрами, якщо кола мають. Завдання перше – внутрішній дотик і друге – зовнішній дотик. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задач. Нам дано коло, центр О і коло центром О1. Радіус першого кола – це ОА у нас 8 см, другого О1А 5 см. На першому малюнку у нас внутрішній дотик. Потрібно знайти відстань між центрами кіл. Щоб знайти відстань між центрами кіл, при внутрішньому дотику нам потрібно від радіуса більшого кола відняти радіус меншого кола. І це буде 8 відняти 5 дорівнює 3 сантиметри. Записуємо відповідь 3 сантиметри. У другому завданні у нас зовнішній дотик. У цьому випадку, щоб знайти відстань між центрами кіл, потрібно до радіусу першого кола додати радіус другого кола. Це буде 8, додати 5, маємо 13 сантиметрів. І записуємо відповідь 13 сантиметрів. Номер 57 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.